Чи знали ви, що ще наприкінці дев'ятнадцятого століття українці почали створювати власні політичні партії? Вони боролися за незалежність, мову, права народу та навіть за соціальну рівність. Перша українська партія, Русько-українська радикальна партія, з'явилася в тисяча вісімсот сорок році в Галичині. Її учасники виступали проти імперського гніту та закликали до народовладдя. На початку двадцятого століття з'явилися Українська соціал-демократична робітнича партія та Українська партія соціалістів-революціонерів. Вони вимагали рівності, справедливості та незалежності. А вже у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році саме завдяки українським партіям було створено Центральну Раду, перший крок до Української Народної Республіки. Ці партії були голосом народу та предтечею сучасної політичної сцени. Підпишіться, щоб знати більше про нашу історію.